От ще один у нас кусочок тут по сої. Це тут була рання соя в тому році, що ми показували її. Коротше, так сип, си, сипанула, да, не по-дєцькому, кіл по триста, блядь, так їбалися.
Ніхуя не було, можна сказати.
Пососали добре на цьому кусочку, коротше, в тому році. Ну, цей год, надіємося,
Подивися.
отбиться, <laughs> да, за два годи. Тобто пшеничка тут бравенька, блін, одна із кращих. От, тут і кущення прямо таке хороше. Це бугор тут ще учитує то, що ось. От така ось рослинка. Раз, два, три. Ну, чотири так-то продуктивних буде, блін. Добре сюди підсипали. Десь сто в Д В, скажімо так, азоту. І плюс сложні. Зараз опять же ж фунгіцидик, гуматик для апетиту, гуматик не для корма. І
Без метаболізму роботи не буде рослини.
да, без метаболізму роботи не буде. От, і все, і працюємо. Спостерігайте, підписуйтесь на наш канал. Дивіться, думаємо, що все вийде.